Під завершення сьогоднішнього змагального дня з'явилася інформація про те, що спортивний арбітражний суд відхилив позов, апеляційний позов нашого спортсмена Влада Гераскевича. Спілкуємося із його адвокатом Євгеном Проніном. Пане Євгене, ну те, що вдалося почитати про те, що десь 2,5 години був розгляд, арбітраж спортивний, я так розумію, на час Олімпіади переїхав до Мілана для того, щоб оперативно розглядати справи. Ви були дистанційно, мабуть, з Києва, я так розумію, так? 2,5 години. І як пройшло це минуло, власне, розгляд, засідання? Бо також я прочитав коментар, що ви говорили про те, що Владу відмовили у якомусь праві. Я хотів би уточнити, в чому саме відмовили, як це все воно відбувалося.
Ну, насправді засідання було непогано. З нашого боку був я, Влад і його батько. Батько не виступав, просто був присутнім. Була арбітриня, технічний персонал і були адвокати швейцарські, які представляють і Міжнародну федерацію, і МОК. Був повноцінний юридичний спір. Моя задача була, я коли вчора вступив в цю справу, я написав апеляцію, подав, її зареєстрували, призначили, і в мене була, по суті, ніч на підготовку позиції безпосередньо і підготовку відповіді на позиції МОКа, тому що МОК надали свої аргументи, федерація надала свої аргументи, і в нас була от така якби переписка, по суті, з судом всю ніч до ранку, десь до 6 ранку ми подали останні документи, і потім з 10 почали судитися. Я на себе взяв цю процесуальну історію, оголосив всі свої процесуальні аргументи. Владислав вступав мікс, у нього були і процесуальні, і спортивні, і такі життєві прикладові. Але з боку, якраз Гераскевич телефонує.
Ага.
Але з боку...
Можемо зробити паузу, якщо треба, я не знаю.
Ні, нормально, нормально, я розумію. Та, але з боку юристів, представників МОКу, а можна, да, все-таки паузу? Бо
Та зробимо, ми ж не в прямому ефірі, все окей.
Да, вибачте, да, зараз я.
Без проблем. Може виключити звук, я почекаю.
Алло.
Угу. Да, Влад.
Так, одне.
Я все, sorry.
Окей.
Да. І, по суті, почався цей батл. Ми висловили там свою позицію, вони почали висловлювати свою позицію. Було дуже багато юриспруденції з боку юристів Швейцарії. Як я побачив уже з офіційного медіареліза CAS. Вони взагалі не врахували цю купу юриспруденції, яка була наговорена, купу нормативної бази, яка була наговорена швейцарськими юристами. Мені взагалі здалося, що у них є кілька відкатаних старих справ, і вони з них просто переносять правову аргументацію, бо було дуже багато швейцарського законодавства, яке взагалі ніяким боком до хартії Олімпійського комітету, до Олімпійської хартії та до правил не мають ніякого відношення. Але, по суті, з того, що ми читаємо, то МОК вперся в політику, політичні заяви, політична пропаганда. І, власне, це був також аргумент сторони МОКу, те, що такий ревнісний аргумент, те, що з боку Владислава йдуть висловлювання текстів політичного контексту, багато політичної пропаганди, і підтвердженням того, що це політичні заяви, є те, що Гераскевичу Зеленський вручив Орден Свободи. От такий був аргумент у них. І вони достатньо непогано відбувалися зі сторони нашої, зі сторони влади, тому що ми просто наводили приклади, і судді це подобалося. Ми наводили приклади з приводу того, що є ще мінімум 4 або 5 прикладів спортсменів, які роблять такі самі візуальні заяви. Ви їх не притягуєте до відповідальності, а от Владислава притягуємо. І якщо коротко, це все звелось до того, що ми інших не притягнули, тому що вони про свої наміри не заявляли, а зробили це зненацька. А Владислав Гераскевич заявляв про свої наміри і розбурхував пресу, і стільки уваги привертав до України, що ми якби його попереджали про те, що ми його будемо дискваліфіковувати. І зараз я вже читаю цей медіареліз, і тут написано, що тут є хронологія, і в хронології написано, що з 10 лютого Гераскевич почав порушувати Олімпійську хартію. А змагання почалися 12 числа. Тобто вони вважають, що з дати тренувань, офіційних та неофіційних тренувань, Гераскевич почав порушувати правила. Але якщо він почав би порушувати правила з 10 числа, то від Міжнародної федерації і від МОКа мали бути направлені відповідні листи про порушення Гераскевичем цих правил, і щоб він припинив їх порушувати. А то виходить така ситуація, що йому давали ці всі дні порушувати, і тільки в акурат перед тим, як він мав вийти навіть не на старт, а на змагальний майданчик, там переодягнутися і почати свої змагання, його тоді дискваліфікували. Ось така от історія. Ще цікаво.
Тобто вони не надсилали йому письмового попередження чи інформації. Це було все усно, коли ось це МОК забороняв, Влад навіть називав цього представника МОКу, який йому забороняв.
Федерація не надсилала, це мала робити Міжнародна федерація, вона не надсилала йому жодних повідомлень, тобто Тому сьогодні це був дуже такий важливий аргумент, і суддя про це прям кілька разів перепитувала, і для неї було дивно, що федерація нічого не надсилала, а потім МОК направив на НОК лист про те, що от ви тут порушуєте, і ми вас швидше за все дискваліфікуємо, якщо ви будете порушувати. Також було багато розмов про несумісність покарання, тому що є ряд інших більш м'яких видів покарань відповідно до того проступку, який вчинив, на думку МОКу, Гераскевич. Вони не застосували попередні можливі санкції до нього, навіть якесь там грошове покарання чи інші, які передбачені, вони одразу дискваліфікували, що є найжорстокішим покаранням. Ось навколо цього велися всі дискусії. Важко описати весь суд, який був 2,5 години, але якщо брати центральні такі думки, то да, це от з їхнього боку були політичні заяви, типу, що це не
З боку МОКу, маєте на увазі з боку МОКу, так?
з боку Владислава. Ну, то МОК звинувачив Владислава в тому, що були політичні заяви з його боку, і дуже ревнісно МОК ставився до того, що вони казали про те, що от в Google, коли не забиє Олімпійські ігри 2026, то постійно видає Україна і постійно видає скандал з Гераскевичем. Типу, що він всю увагу привернув. І навіть була така мова від адвоката МОКу про те, що Владиславу потрібно було вчинити всі активні дії, щоб зменшувати цей скандал. Ну, Владислав відповідав, що цей скандал – це не його проблема, це не його провина, він його не хотів, і це з боку МОКу потрібно було здійснювати всі активні дії, щоб цього скандалу не було. Тому що Владислав запропонував вихід, він запропонував, по суті, мирову угоду, що вони його не змушують не виступати в цьому шоломі, вони там приносять вибачення і шукають для спортивних закладів українських генератори. Багато було розмов по технічним моментам, тому що його технічний equipment був допущений. Щоб отримати на будь-якому старті, ви їздите там на старти багатьох видів спорту і знаєте, що щоб отримати акредитацію, потрібно пройти узгодження еквіпменту, і тільки після цього ти там по кольорам, по формі, по технічним характеристикам, якщо є шоломи, там санчата і так далі. Владислав це все пройшов, у нього є офіційне підтвердження того, що немає питань до його шолома, і вони вже почали говорити про те, що от у нас є питання до його фарби, тому що це ж малюнки саме спортсменів, а не фотографії. Ну, коротше кажучи, було багато абсурду з боку МОКу, вони плуталися постійно в цих своїх поясненнях, плуталися в всьому, і вони не відповіли на найголовніше питання, яку конкретну норму Олімпійської хартії та правил було порушено. Вони там посилаються на певні дві норми, ми їх відкриваємо.
Ну, нібито 50-те там якесь правило, так? Ну, принаймні, Влад згадував.
А 50 ми вже відкинули. Да, 50 ми вже відкинули на старті, посилалися ще на 42-гу, і Ми кажемо, будь ласка, прочитайте нам, що саме ми там порушуємо, там нічого такого немає, вони вже опираються в те, що от ми самі так можемо трактувати, от ми самі трактуємо для себе, що ви порушуєте цю норму. Тому таке вибіркове правосуддя. І якщо фіналізувати і дивитися на цей медіареліз, то що б не казала сторона МОКу, які б аргументи не наводила вона, і, мабуть, і ми, вони все одно застосували ті самі аргументи, які були в першочерговому листі дискваліфікації. Тобто вони вирішили не відходити вправо-вліво, вони зробили тут таку оговорку, що ми супер поважаємо українців, що нам дуже шкода через те, що в Україні такі жертви, що ми підтримуємо Україну, ми солідарні, але, будь ласка, виражайте свою солідарність де-інде, але тільки не на треку. Ось така позиція.
Зрозуміло, ну, власне, це спортивний арбітраж, от ви зараз сказали, так аргументував, так само, як і МОК звинувачував, так? Тобто, фактично, попри те, що ви говорили і про аргументи, і про все, і про запитання, які ставила суддя, і що суддя, ну, не можемо сказати, що була на боці влада, але розуміла усі пояснення, усе ж таки таке прийняте рішення. То перше, що спадає на думку, це те, що і спортивний арбітраж CAS, і МОК – це організації, які є в Швейцарії, які можуть мати певну корпоративну етику між собою, таким чином, що, про що, напевно, думалося і одразу. А чи може CAS заперечити таке рішення МОК, яке ми, напевно, маємо підставу назвати політичним рішенням МОК?
Ну, ми ж можемо згадати таку саму історію УЄФА та CAS знаходяться в Швейцарії, і коли було рішення скандальне по матчу збірної України, коли нам зарахували технічну поразку, юридично абсолютно весь правовий світ бачив, що правда на боці України, процесуальна, процедурна, будь-яка на боці тоді Асоціації футболу України. І тоді CAS прям відкрито проявив цю солідарність до УЄФА. І це мені дуже схоже на прояв такої солідарності до Міжнародного олімпійського комітету, тому що по-іншому я це пояснити не можу. Чому ізраїльському спортсмену можна виходити на офіційний майданчик відкриття Олімпіади з кіпою, де перелічені всі жертви Мюнхенської олімпіади, яких було вбито? Чому спортсмену, якого загинули батьки, можна виставляти їхню фотографію як жест меморіалізації? Чому спортсменці можна на шоломі у себе писати ім'я свого товариша, який загинув, а Гераскевичу не можна на шоломі мати навіть не світлини, а зображення світлин, намальовані зображення зі світлин українських спортсменів, які загинули. Тобто це абсолютно вибіркове правосуддя, ми про це говорили одразу, і Влад був сповнений оптимізмом, мабуть, після суда, тому що суддя дуже багато питань ставила адвокатам МОКу, так де ця грань? Вона запитала, де ця лінія, що ви цим дозволяєте, а цим забороняєте. І юристи МОК говорили про те, що ой, давайте тільки не будемо вдаватися в порівняння, тільки не порівнювати. А вона казала, а як нам, якщо не порівнювати, встановити якусь справедливість? Тому, можливо, це була така певна гра, я не знаю. Мені колеги
Суддя виглядала доволі об'єктивно, так?
виглядало об'єктивно. Мені колеги, до речі, з німецьких юридичних компаній написали, що це нам попався один із найбільш улюблених їхніх арбітрів. От, але рішення маємо таке, яке маємо. Я, якщо говорити про якусь там політичну складову чи якусь солідарність, я вважаю, що коли виноситься рішення на один рядочок, то для цього не потрібно витратити 8 годин після слухання. Вона витратила більше 8 годин після слухання, і це для мене дуже дивно.
Угу.
Можливо, була якась підкилимщина.
Ну, справді це так виглядає, тому що, дивіться, навіть президентка МОК прийшла в роздягальню, переконувала Влада, а потім плакала, що з одного боку говорить про те, що вона, можливо, людина така емоційна і легко зворушується, але з іншого боку вона президентка МОК, вона настільки розчулилась через те, що не переконала спортсмена. От, і все це справді якось дивно. Люди навколо, ну, говорять завжди про російський слід. Звичайно, я не знаю, чи, ну, як ви вважаєте, ми можемо говорити про якийсь там вплив, чи це справді от те, що ми говорили, що МОК, адже він, подивіться, він по сукупності згадував про те, що, як на його думку, Влад дуже багато робить політичних кроків. Хоч його не за це ж намагалися покарати, не за сукупність політичних заяв, як вважає МОК, а конкретно за шолом. Як думаєте, може бути цей от вплив Росії якимось чином? Через якісь там руки?
Дивіться, ну, ми ніколи не можемо нічого виключати. Особливо, ну, якщо ми подивимося на, як мінімум, присутність Росії, росіян раніше до повномасштабного вторгнення в цій міжнародній організації, не лише в найбільшій футбольній організації, то, ну, вплив точно був, тому що «Газпром» був спонсором багатьох заходів і так далі. Чи залишається він сьогодні? Ну, вплив не може зникати за день. І він, мабуть, не може зникати там за рік. Тому для мене це абсолютно допустима історія, що цей вплив дійсно міг бути. Але я вважаю, що МОК прийняв це рішення в тому числі через те, що неповадно було іншим, в тому числі українським спортсменам, проявляти свою солідарність і проявляти свою жести меморіалізації. Тому що я думаю, що для них це як ящик Пандори, як скринька Пандори, як сніжний ком. Я пам'ятаю Я очолював як виконуючий обов'язки президента Федерації легкої атлетики України, і коли почалось повномасштабне вторгнення, у нас перший старт був, це чемпіонат світу в Белграді. Поїхало всього 6 наших атлетів, і тоді весь світ намагався проявити солідарність з України, то там з польських атлеток зривали стрічки, перевіряли, щоб ніхто в карманах не приніс ніякі українські прапори, що атлетам доводилося їх прямо фарбувати під форму і потім якось демонструвати. Тому, мені здається, в таких організаціях вони намагаються тримати в таких їжових рукавицях будь-які прояви будь-якої солідарності. Тому що чим найчастіше запам'ятовується Олімпіада? Олімпіада найчастіше для широкого глядача, не любителя спорту, запам'ятовується жестами. Починаючи ще, ну, мабуть, там з 30-х років, точно з скандальної Олімпіади в Німеччині. Жести завжди залишаються на світлинах, на відео. І тому МОК уже там майже 100 років бореться з жестами. Неуспішно в глобальному сенсі цього слова, але, мабуть, успішно в таких персональних сенсах цього слова. І Влада кейс, мабуть, зараз, ну, це найгучніший кейс десятиріччя так точно, якщо ми говоримо про Олімпійські ігри, можливо, більше. І згадки його прізвища вчора в світі були найбільше, ніж будь-яке інше прізвище. Тому я розумію їхнє таке ревнісне ставлення до того, а чому в Гуглі набираєш Олімпіада і там Гераскевич і Україна.
Ну, це правда, і те, що вони так само заборонили в шоломі і нашому шорт-трекісту Олегу Гандею, і Катерині Коцар, фрістайлістці, це так тільки підтверджує, що це така, ми будемо говорити вже про таку, як таку реакцію МОКу, реакційність, будемо говорити про реакційність МОКу щодо України. А власне хотів запитати, зрозуміло, що Влад подавав апеляцію на рішення МОКу, тобто, ну, якщо ви це знаєте, тобто чи він розраховував в разі апеляції ще справді виступити, адже вже два заїзди відбулися і, чесно кажучи, можна тільки здогадуватися, як це було би можливо підключитися до змагань, якщо б навіть вони от сьогодні підтримали апеляцію, коли би він мав виконати два заїзди, перші, які він вже пропустив, для того, щоб мати результат для конкуренції з іншими атлетами.
У нас була про це дискусія, тому що все мінялося щогодини. І, по-перше, шлях від Мілана до треку 6 годин, 5-6 годин.
Угу.
Ну, от вони вчора їхали 6 в Мілан на прес-конференцію. По-друге, він заявив в суді, що якщо він буде виступати умовно сьогодні, йому потрібно відкатати 4 заїзди.
І це дискримінація його суперників, тому що сьогодні інші погодні умови, сьогодні може бути інший лід, він може бути швидший, або навпаки, це нерівні умови для нього, тому що йому об'єктивно, Влад каже, що 4 катки зробити за день це дуже важко, плюс після дороги, плюс він реально втомлений. І об'єктивно вчора лід міг бути кращий, і він міг бути швидший, і тому це якби ненормальна історія. Я думаю, що
Ну, власне, тут хіба скасовувати і по-новому все починати.
ну да, ну або, наприклад, в легкій атлетиці там окремо атлет могли дати пробігти там атлету або виконати технічний стрибок, але в легкій атлетиці це все простіше набагато, ніж...
Нема таких технічних нюансів, справді, температура, льоду і повітря, це правда.
Так, особливо коли це спринт, там бар'єри, то там це простіше, там зрозуміло, що коли це там стайерські дистанції, то в тебе немає суперників, тобі важко. А в скелетоні інша історія. Я думаю, що він допускав собі, що у нього не буде можливості об'єктивної виступити, але йому важливо було, щоб була відновлена справедливість, щоб він не був дискваліфікованим спортсменом в протоколі.
Власне, апеляція відхилена, але на вашу думку, як можна оцінити взагалі сам цей судовий процес і це рішення взагалі для цієї справи, тобто фактично те, що Влад все одно доводив свою правоту, яка, ну скажімо так, взагалі вислід із всього цього процесу, який би ви зробили, який може бути, ну, на плюс у цій справі чи на мінус для Влада, для України в цьому контексті?
Ну, це буде моя особиста думка. Я вчора, коли зателефонував Владу і було прийнято це рішення, я керувався аргументом: ми не можемо не спробувати, якщо у нас є можливість спробувати, бо потім будемо жалкувати. Ми, по суті, вже нічого не втрачали від цього. По-перше. По-друге, я добу здивований, що ну, я, по суті, просто приватна особа, яка йому запропонувала, і ми це зробили. І, як на мене, тут мав бути більш активнішим НОК український. Як мінімум НОК, якщо він там не має особистих можливостей це робити, тому що НОК робить відкриті заяви про те, що вони супер підтримують Гераскевича, що вони там солідарні і так далі. Але в той же час я не бачив ніде повідомлень про те, що НОК потребує допомоги українських юристів, адвокатів, будь ласка, включіться. І я вчора дивився прес-конференцію, заява президента Гуцайта про те, що ми зараз там в апеляції щось оскаржуємо, вона мені не сподобалася, тому що вони в апеляції нічого не оскаржували. В апеляції оскаржував я як заявник в інтересах Влади Гераскевича. От, тому Я можу тут собі дозволити розкіш говорити як приватна особа. Я вважаю, що ми зробили все правильно. Ми аналізували з Владом цей суд. Завжди, знаєте, як перед сном думаєш, а можна було сказати там по-іншому, а можна було зробити по-іншому. Таких думок у нас не було сьогодні. Тобто я точно вчора о 4:00 вечора, коли сів за документи і встав сьогодні о 12:00 дня з цього місця, де я зараз сижу, я точно знаю, що я зробив максимально, що від мене залежало, що я міг, і Влад зробив максимально, що залежало, максимально, що від нього залежало і що він міг. Мабуть, більшого ми зробити не змогли. Краще спробувати і не вийде, ніж не спробувати, і потім будеш про це жалкувати. Ось такий мій висновок. Плюс та ситуація, як вона склалась зараз інформаційно, медійно, наскільки я дуже радий, що роль от такого для когось морального авторитета, для когось спікера упала на Влада. Тому що він, всі, хто знають Гераскевичів родину, це супервиховані, адекватні, притомні люди з позицією. І я дуже радий, що вони можуть бути рупорами того, що зараз варто чути від України до світу. І тому склалося так, як склалося, достатньо ще все непогано. І я думаю, що крапка не поставлена, знаючи Влада, він продовжить захист своїх прав далі.
Так, це справді великий розголос і тема України звучала, навіть попри те, що МОК намагається усіма засобами стерти всі картинки про те, що відбувається в Україні, але це справді дуже сильний кейс і дуже потужний для України. Дякую вам за те, що захищали і захищаєте інтереси наших спортсменів, нашого конкретного спортсмена.
Дякую.
Дякую вам за це роз'яснення, яке, звичайно, проливає світло на те, що відбувається, і на справді дуже таку вибіркову позицію МОК, можна сказати, навіть антиукраїнську. Ну, може, не будемо <laughs> робити гучних заяв, але вона точно не проукраїнська. При тому, що на церемонії відкриття було тільки мови про мир, наскільки він важливий, але це декларація, але не засоби для того, щоб досягти цього миру. Пане Євгене, дуже дякую вам за розмову.
Дякую.
Боротьба триває, і ми боремося, і Олімпіада триває, так що ми підтримуємо наших спортсменів. Дуже дякую вам.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава!